Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Повідомляємо про непоправну втрату для нашої громади. одинадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на сході України загинув наш земляк, молодший сержант Тарас Анатолійович Міщенко, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Життя воїна обірвалося під час евакуації поранених на східному напрямку внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. Щиро співчуваємо рідним загиблого захисника. Уся громада в скорботі схиляє голови і пам'ятатиме, якою високою ціною здобувається наша свобода та незалежність. Вічна слава герою! Інформацію про дату та місце прощання буде повідомлено додатково.
На шістдесят другій сесії Миргородської міської ради приділили увагу і питанню соціального захисту військових та їх родин. Для них було додатково виділено триста тисяч гривень на санітарно-курортне оздоровлення у межах комплексної програми реабілітації та інтеграції захисників і захисниць України. Окрім того, на сесії започаткували розробку статуту Миргородської міської територіальної громади. Це документ, що визначає її систему управління, повноваження, права, обов'язки мешканців і порядок реалізації цих прав.
Норма закону ця зобов'язує кожну громаду в Україні прийняти відповідно статут громади. Тому, приймаючи це рішення, ми розпочинаємо цю процедуру. Хочу сказати, що ми будемо працювати спільно із проєктом за рахунок коштів фонду відродження. Проєкт, відповідно, буде помічником нам у цій роботі, але для того, щоб її розпочати, ми повинні прийняти це рішення, затвердити план заходів, створити робочу групу по розробці статуту. Ну і фінальним етапом буде, звичайно, врахування цих всіх пропозицій і потім затвердження його на сесії міської ради.
Віталій Ярмолюк, начальник Миргородського райвідділу поліції, відзвітував про використання бюджетних коштів громади, які раніше були спрямовані на підтримку роботи поліції. Також під час сесії депутати підтримали проєкт рішення про виділення тридцяти тисяч гривень на організацію навчання для людей, які планують започаткувати або розширити власну справу.
Даним проектом рішення передбачається внести зміни в програму, а саме додаток один – це заходи програми, і в межах бюджету програми зробити коригування по фінансуванню, а саме з пункту шість один покращення іміджу популяризації досягнень сільськогосподарського виробництва зняти двадцять тисяч, та з пункту шість три організація заходів з метою налагодження підвищення сільськогосподарського потенціалу зняти десять тисяч гривень. Ці кошти Переставити у захід три три, це організація навчання для підприємців, осіб, що зацікавлені в відкритті започаткуванні підприємницької діяльності. Даний пункт передбачатиме навчання для всіх видів підприємництва, також і для сільхозвиробників.
Розглянуті на сесії питання мають важливе значення для стабільної роботи Миргородської громади в умовах війни, адже попри всі виклики вона продовжує жити і турбуватися про своїх мешканців.
Чергове комунальні підприємства міста зібралися на щопонеділкову нараду. Кожен очільник комунальної служби відзвітував про хід виконання робіт станом на чотирнадцяте липня та разом запланували подальші дії підприємств для благоустрою нашої громади. У підпорядкованих селах Миргородщини продовжуються ремонти доріг. Центральні вулиці в пріоритеті, а периферійні ремонтують у міру потреби та наявності коштів у бюджеті. На завершальній стадії ремонт дороги через село Стовбине, саме тієї, якою щодня їздить шкільний автобус. Частково грейдерують об'їзну. Вантажівки тепер не псуватимуть покриття в самих селах.
На сьогоднішній день є ще, ну, багато невиконаних робіт, але в даний час дорожня організація, ну, вже провели ремонт дороги в сторону Дібрівки-Стовбина. Там залишилося ще в цьому напрямку пройти в сторону села Показове, дорога через село Стовбино, там, де ходить шкільний автобус, і частину відгрейдерувати дорогу по об'їзній, мимо, мимо села Стовбина, скажімо, це дорога, яка веде до, ну, до сільського кладовища, ну і далі, відповідно, для руху вантажного транспорту, ну, в напрямку Показового, там, Току і так далі.
В інших напрямках теж є просування. У Шахверстівці й Малинівці вже завершено асфальтування окремих ділянок. На очисних спорудах Миргорода триває реконструкція. У процесі підготовчі роботи до встановлення комбінованої установки механічної та біологічної очистки. Здійснено пайку труб в аеротенках. Розробляється ґрунт під комунікації та майданчики. Змонтовано частину мереж, триває армування бетонної плити. Демонтовано старі пісколовки, установку готують до монтажу.
Вже багато зроблено, відновлені первинні відстійники, відновлені пісколовки, зроблена обвідна лінія. Зараз готуються, ну, робляться роботи по облаштуванню фундаменту для установки по механічній очистці стічних вод. І паралельно проводяться роботи на аеротенках, де проводять встановлення самих фільтруючих елементів і повітропроводів для, по першому коридору. Значить, попередньо були встановлені нові компресори.
Ну і ми надіємося після пуску першого коридору на значно кращу біологічну очистку наших стічних вод. Паралельно із новою установкою по механічній очистці, плюс біологічна очистка, все-таки результат буде зовсім інший, ніж зараз.
Також триває облаштування бетонного вимощення навколо будівлі Миргородської гімназії номер два «Гелікон». Майже завершена обрізка аварійних дерев по Миргороду та громаді. Активно продовжується покіс трави та вивіз сміття, але темпи не ті, що раніше. Упорядкування території Миргородської громади цього року затримується. Наразі скошування трави проводиться у Хомутці.
На сьогоднішній день є дуже велика проблема із працівниками в комунальних підприємствах. Ну, на жаль, сьогодення заставляє ну, дієздатних осіб брати в руки зброю і захищати нашу країну. Тому на всіх комунальних підприємствах є великий, ну, великий недостаток у робочій силі. Це основні такі професії, як двірники, косарі, ну, або озеленювачі. Є проблема із механізаторами. Тому на сьогоднішній день, ну, ми бачимо явне таке відставання від графіків виконання цих робіт.
Комунальні підприємства мають брак робочих кадрів, тому усі сили на найнеобхідніше. Місто шукає косарів, двірників, механізаторів, пропонують зарплату, спецодяг і соцпакет.
Тому все-таки я звертаюся до людей, по-перше, хто має бажання прийти на роботу і працювати, ми завжди чекаємо цих людей. Забезпечується відповідно інструментом, забезпечується палив, паливно-мастильними матеріалами, спецодягом, ну і відповідно ж зарплата і плюс соціальні, пакет весь соціальної допомоги.
Утім, частина відповідальності і на мешканцях. Території, що прилягають до приватних будинків, магазинів, підприємств і закладів, згідно з правилами благоустрою, мають утримуватися в належному стані самими власниками або користувачами цих земельних ділянок.
Прибудинкові території, ну, території, які примикають до будинку володінь, до підприємств, до організацій, до різних закладів, згідно правил благоустрою, до двадцяти метрів або до проїжджої частини повинні обслуговуватися власниками цих земельних ділянок або користувачами цих земельних ділянок, цих закладів. Тому на сьогодні я бачу багато проблемних питань, ну, безпосередньо біля будинків, біля приватних будинків, де люди, ну, чомусь, ну, в цьому році ні разу не, не косили, не, не проводили благоустрій. Е, наголошую, що це є порушенням правил, і воно карається е, згідно Адміністративного кодексу штрафами від трьохсот сорока до тисячі триста шістдесяти гривень для фізичних осіб і від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень для юридичних осіб. Тому звертаюся до людей, що і з проханням, і з попередженням про відповідальність, яка може настати в разі невиконання цих обов'язків.
Це не тільки про штрафи, це про культуру, відповідальність і повагу до свого міста, своїх сусідів і громади загалом. В процесі благоустрій Алеї Слави – місце, де вшановують пам'ять загиблих захисників. Тут облаштовують пішохідну зону, щоб рідні могли спокійно згадати близьких.
Зараз силами комунального підприємства облаштовується алея слави, там, де рідні, ну, набережна в районі парку Слави, там, де рідні загиблих наших героїв висадили алею з дерев. І, ну, є необхідність зробити там благоустрій, зробити пішохідну зону і, відповідно, ну, щоб воно мож-, могли прийти, побути, віддати дань і згадати своїх загиблих героїв.
Попри всі труднощі, брак кадрів, воєнний стан, обмежене фінансування, миргородська громада не стоїть на місці. Поступово, крок за кроком, відновлює дороги, облаштовує простори, дбає про екологію, пам'ять і безпеку населення.
Коли почалася війна, він не ховався, він пішов захищати.
Ольга Регеда разом з мамою свого зниклого безвісти чоловіка долучилися до мирної акції «Голос пам'яті, голос надії», яка відбулася на центральній площі Миргорода. Серед десятків учасників ті, хто досі чекають звістки про рідних.
Шукаю його та його побратима, який зник в серпні, восьмого серпня на Бахмутському напрямку під боями за Івановське. З того дня немає ніякої ні звістки, нічого. Ми не втрачаємо надію, віримо, чекаємо. Я впевнена, що мій чоловік живий. Я вірю в це і відчуваю всім серцем. Ми всі його дуже любимо і чекаємо.
Акція розпочалася під звуки гімну. Після цього прозвучала молитва за безвісти зниклих. Не всі присутні виступали, але кожен мав змогу поділитися своїм болем. Зі словами підтримки виступив і військовий медик Анатолій Пляшник, який після тридцяти чотирьох місяців перебування у російському полоні повернувся до своєї родини. Його захопили на околиці села Кальчик, що біля Маріуполя. Він розповідає, що в полоні не мав жодної інформації про події в Україні.
Інформацію ми отримали від тих в'язнів, від тих військовополонених, яких привозили в нашу тюрму вже пізніше. Держава, органи влади і ті відповідні органи, кому це доручено займатися звільненням, вони роблять все, що можливо, навіть більше. Так як нами займалися, навіть ми уявити не могли, і як спецслужби, контррозвідка, Ес Бе У, міліція, поліція, як займаються, це важко уявити навіть. Да, не все гладко, не все так чудово, як хотілося би, але люди роблять набагато більше, чим можуть.
Дружина поверненого з полону Анатолія Пляшника, пані Людмила, поділилася, що окрім надії на Бога їй допомагала триматися ще й віра в те, що чоловік живий, що він не міг здатися, не міг загинути, також підтримка рідних, друзів та колег і бажання, щоб її сім'я була повною.
Мій чоловік перебував в полоні впродовж тридцяти чотирьох місяців. Це були пекельні місяці. Це постійна боротьба. Це робота двадцять чотири години, сім днів на тиждень. Я знаходила дуже багато інформації в різних телеграм-каналах, в сигналі. Ніколи не поширювала інформацію в відкритих соціальних мережах.
Інформації про чоловіка вона на той час не знайшла, але завдяки такому пошуку об'єдналася з однодумцями.
Ми фактично були першими, на основі кого створювалися ці зараз алгоритми дій по пошуку полонених і зниклих безвісти. Ми створили організацію, громадську організацію, яка називається «Військові медики України». І я думаю, що тільки завдяки цьому, що разом ми були великою силою, мені вдалося звільнити чоловіка з полону. Ми проводили зустрічі у Міністерстві закордонних справ. Ми зверталися кілька разів до Папи Римського, не тільки листами, а і поїздки були. Дві поїздки були до Папи Римського з нашою проблемою, ми до нього зверталися. Ми звертались до різноманітних міжнародних організацій.
Координаційний штаб та Об'єднаний центр з пошуку полонених, уповноважений з прав людини – це саме ті організації, які шукають та повертають полонених додому. Пані Людмила говорить, що немає сенсу звертатися до невідомих волонтерів, бо вони нічим не допоможуть. Вірити треба в державні органи і працювати самому.
Жоден Фейсбук не знайде вашого рідного. Але це є підставою для того, щоб шахраї чи певні люди, які на цьому хочуть заробити, до вас зверталися і починали вас шантажувати. Але ще ці соцмережі дуже відстежує Росія. Країна-агресор слідкує за всім тим, що там пишеться, і потім це ще й відображається на наших рідних, які знаходяться в полоні. Тому я категорично не рекомендую поширювати в соцмережах інформацію по пошуку з вказанням прізвища, ім'я по батькові, дати народження, телефонів, місця, де пропав. Шукати всю цю інформацію можна в закритих мережах і там об'єднуватися.
Кожен голос, кожен погляд, кожен плакат, кожна фотокартка – це крик. Ми пам'ятаємо, ми сподіваємось, ми діємо. І він має звучати й далі.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.
Живеш у часи, коли складно планувати своє майбутнє, коли здається, що від тебе нічого не залежить, ти ніколи не знатимеш, на що ти здатен, поки не випробуєш себе. Тобі від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років доєднуйся до покоління, яке вирішує вже зараз.